Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви мене просили подивитися, що кажуть, що у Буданова є свої шпіони у Кремлі. Давайте просто розберемо це питання. Тим більше в мене і у вас є якісь шпіони, але бачите, карта води, вона це розмитість, це нечіткість. Був би це туз мечів, я би сказала, що це толкові люди там у нього. А так це, знаєте, більше балачки. Більше балачки. Ще й ця карта підтверджує. І так, чи є шпіони у Буданова в Кремлі? Зараз ми трошечки роздивимося. Карта сказала є, але тепер, ви знаєте, Буданов любить багато говорити. Любить багато говорити. Карти показали є, але ви бачите, щось там дуже, як сказати, зірка говорить про те, що, як би вам сказати, це таке медійний ход. Медійний ход. Ось, зараз я запитаю, наскільки ефективна ця робота, тому що ось тут карти показують, що, як би вам сказати, коливається там робота. Щось мені так іде, що там або когось викрили, або це, знаєте, це такий хід у нього. Давайте подивимося, наскільки це ефективно для України, оті шпигуни. Угу. Ну, дивіться, іде в кінці то, цей вежа. В принципі, ці карти, вони говорять про те, що робота ефективна. Є там, значить, хтось є, дійсно. Вертаємося назад до того туза. Так, дійсно, карта стверджувальна. Там хтось є. На дні колоди була четвірка кубків. Це карта, що там їх перенасиченість. Вона говорить про перенасиченість. Цей ряд говорить про те, що дуже складна робота там.
Дуже небезпечна. І ефективність, ось цей ряд говорить про те, що дуже велика ефективність. Дуже велика ефективність. Тобто це підриває, будемо так казати, Росію зсередини. Тобто це допомагає нашим військовим стратегічно, наскільки я бачу. Тобто, значить, в нього є дійсно ефективність. Чому він про це говорить у доступі? Хвалиться, любить похвалитися, любить показати. Ось, ви знаєте, ще коли результата нема, любить щось сказати. Ось, що він робить. Тому він це робить. Чи загрожує його ось ці балачки нашим Збройним силам Україні? Загрожує це чи ні? В принципі, ні. Загрожує це, не загрожує. Нашим нічого не загрожує. А от саме тим працівникам, які ось ті кроти, ті щурі, які там, ну, будемо так казати, як вони називаються, гарно, шпіони. От. Чи загрожує його балачки щось тим шпіонам, які там працюють? Теж не бачу. Теж не бачу. Вони там дуже добре законно пригрілися. Хороші місця мають. Дійсно має. Дійсно, да. Я здивована. Бачите, ви мене десь колись часто дуже звинувачуєте, що Ірина щось там прибрехала, і то, що карти показують, те я і говорю. Тому я, наприклад, здивована. Дійсно, є в нього там шпіони, дійсно вони допомагають, але, бачите, дуже небезпечна в них робота. Хоча тим, що він говорить, не шкодить нікому, я маю на увазі, не нашим військовим, навпаки, допомагає, не нашим тим працівникам, які там працюють. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам!